П'ять продуктів, які загострюють відчуття голоду. Ви колись відчували, коли щойно поїли і вже за мить знову голодні, як вовк? Біжите до холодильника і готові з'їсти все, що й там є, забувши про талію, про здоровий глузд і про вашу дієту, якщо ви на ній постійно сидите. Сьогодні я розкрию вам підступну п'ятірку продуктів, які, наче магніт, тягнуть вас до переїдання. Дізнавшись їх, ви зможете нарешті взяти свій апетит під контроль і попрощатися з постійним відчуттям голоду. Додивіться це відео до кінця, і ви будете здивовані. Отже, перший у нашому списку – це фруктові фреші з м'якоттю. Дуже важливо з м'якіттю. На перший погляд корисні, але насправді є нюанси. Друге місце посідають мюслі. Багато хто вважає їх здоровим перекусом, але чи це насправді так? Не завжди. Третє – це кислі яблука та виноград. Хто б міг подумати, що ці фрукти можуть зіграти з нами такий злий жарт? Так, згадайте свій стан після того, як ви з'їли яблуко. На четверту сходинку займають солоні продукти. Думаю, тут багато хто впізнає себе. Згадайте, смажене насіння з сіллю. І замикають нашу п'ятірку йогурти. Так, саме ті, які багато хто обирає для легкого перекусу. І це факт. Хочете більше дізнатися, підписуйтесь на мою сторінку та передивляйтесь відео.